е, вапна. Е, ну, вапнування не проводять. Якщо дається сульфат амонію, хлористий амоній, бажано вносити на огноєних полях, якщо воно є. Ну, скажімо, якщо на сьогодні нема ні того, ні другого, то дуже гарні результати дає спільне внесення сульфату амонію із фосфоритним борошном. І фосфоритного борошна у нас, і сульфат амонія є. Сульфат амонія нейтралізується за рахунок розчинення фосфоритного борошна. І таким чином фосфор з фосфоритного борошна стає більш засвоюваним і не відбувається підкислення ґрунту. Ще цікаві речі відбуваються, трансформація – це рідкий аміак. Ми вчора послухали, що в Харківській області є машини для внесення, вносять аміачну воду, рідкий навіть аміак. Тобто відновлюється технологія використання концентрованих добрив. Ну і якщо взяти, скажімо, виробництво і використання добрив, то у Сполучених Штатах Америки рідкий аміак на першому місці стоїть, на другому місці стоїть карбамід. Ми бачимо їх е, біржі, ми бачимо, скажімо, порт Тампо, Сполучені Штати Америки, тут ніхто не приховає. І ми бачимо, скільки карбаміду, скільки там рідкого аміаку, скільки там комплексних добрив. Я хочу сказати, що американці, коли приїжджали сюди в радянські часи, то вони питали, чи можна, скажімо, купити карбамід. Ну, карбамід вважається білим золотом, С О Н H два двічі, вуглець, С О, азот, Н H два, азот і водень. Тобто ми бачимо, що якщо покласти, якщо на поверхню розсипати сечовину, під впливом ультрафіолету вона розкладається і після сечовини нічого не залишиться. Сечовину, сечовину треба обов'язково заорювати у ґрунт. Вона з одного боку не мігрує, але настільки, <clears throat> настільки вона є добре розчинною, на самому, на, насправді це органічне добриво, е, воно дуже гарно розчинюється навіть від конденсату вологи, яка присутня вночі. Е, якщо ми розсипали навіть і по поверхні, то думаю, що на третій день ми не побачимо її на поверхні. Так ось вона спочатку розчинюється в воді. Е, під впливом уробактерій, а їх у ґрунті Вона переходить до вуглекислого амонію ен аш чотири двічі С О три. І дуже швидко ен аш чотири двічі С О три, вступаючи у взаємодію з водою, переходить до бікарбонату амонію ен аш чотири аш С О три. Сполука нестійка, швидко розкладається на H з плюсом, е, швидко розкладається на ен аш чотири з плюсом і аш С О три з мінусом. І навіть якщо сечовину підігріти, на, і так іде гідроліз, вона буде е, плавитись, як сало, на відміну від е, аміачної селітри. І буде, е, буде відчуватись запах аміаку. Е, завжди кажу, що треба все-таки за, е, заробити, е, закрити ґрунтом сечовину, бо в перші дні виділяється аміак, щоб знизити витрати у вигляді амонійного азоту. Таким чином, внесена у ґрунт сечовина спочатку до вуглекислого амонію, вуглекислий амоній дає е, бікарбонат амонію, тобто е, ен аш чотири аш С О три, і дуже легко або розкладається е, і може втрачатись, або дуже легко відбуваються процеси нітрифікації. Перші дні після внесення сечовини ґрунт підлуговується, а потім йде нітрифікація, а нітрифікація – це підкислення ґрунту. Таким чином, ґрунт спочатку підлуговується, потім підкислюється, потім нейтралізується, реакція стає нейтральною. І таким чином завжди сечовина після себе не залишає ніяких залишків, ні баласту, ні е, радіонуклідів, ні важких металів, бо тех-, по технології виробництва її там нема. Е, і вона не підкислює ґрунт. Можна вважати, що добриво є універсальним. Давай поставимо крапку.